Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і замітив ось такий воблер. Він мені подібний на ДУО Розанте. Це безіменна приманка. Приїхав в пакетику целофановому, довжина 6,3 см, вага 5 грам. По акції заплатив 1 цент. Не знаю, вже магазин розпродав майже всі ось ці воблери, осталось декілька штук. Я так думаю, що це така ціна по розпродажу була, ну і плюс акція. Досить дешево він вартував. Ну, а на ділі подивимося, як він ловить рибу, та й взагалі чи ловить. Отже, довжина 6,3 см, може 6,2 навіть, ну, в принципі, тут не помилилися з цим. Вага в інтернет-магазині була вказана 5 грам, тут бачимо 5,3. Ну, в принципі, теж не критично. Ось такий колір у воблера. Не знаю, камера вам передасть, не передасть, таке враження, що пішли тріщинки на фарбі. Ну, але подивимося, як вона буде триматися. Надіюсь, кусками не відлетить. Хоча за таку дешеву ціну, можливо, і ціну продавець зменшив через то, що ось такі потріскування пішли. З другої сторони, до речі, теж такі є. З другої сторони, зверху теж бачу такі, якби тріщинки. Трійники тут гострі, петельки, ось ця передня проклеєна, задня потрібно буде ще проклеїти. Ось такий воблер появився в моїй риболовній спінінговій колекції. Планую ловити щуку в першу чергу, ну і окунець може теж влупити. Ну, але на наших мілководних калюжах окунь зазвичай такі великі приманки не атакує, а ось десь на водосховищі, на річці, то можна розраховувати і на окуня. Друзі, хто має оригінальний дуо розанте, пишіть ваші враження в коментарях під відео, як він у вас ловить рибу і яку рибу. Ну а хто ось такими копіями ловив, теж можете написати, як ця приманка себе показує на воді. Буде цікаво почитати.